Вітання всім, хто дивиться дане відео. У цьому відео ми розглянемо карту росту сила. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта сила. На вас чекає рік пристрасних захоплень. Можливо, це буде людина, яку ви полюбите, а можливо, і якась справа чи заняття, які ви присвятите себе цілком. У будь-якому випадку ви використаєте творчий підйом, який допоможе вам подолати шаблони, що віджили, і спогади минулого. Не дивуйтеся, якщо вам при цьому доведеться вступити в конфлікт з деякими моральними принципами, що здавалися непорушними. Перевірте, чи це справді вірні принципи, чи порожня формальність, від якої настав час звільнитися. Звільнившись, ви відчуєте, що цей рік справді став для вас щасливим. Але разом із тим, цей рік вимагатиме від вас утихомирити звіра всередині вас, що несе руйнування. Приборкайте риси характеру, які згубно впливають на ваше життя. Це можуть бути ревнощі, образа, напади неконтрольованої агресії. Скористайтеся колосальною внутрішньою енергією, перенаправивши її в позитивне русло. Навесні ви відчуєте спрагу життя та бажання продемонструвати свої уподобання, взяти на себе відповідальність. Присвятіть себе коханій людині, справі чи новим відчуттям.